А що як управління виробничою зміною – це не просто якась там рутина? Це справжня гра, і в неї можна і навіть треба вигравати щодня. От сьогодні ми якраз і розберемо одну перевірену систему, яка перетворює увесь цей виробничий хаос на чіткий, зрозумілий план дій. План для щоденної перемоги. Так, саме так. Уявляєте, щоранку новий матч. На полі – команда. Цілі – це ворота суперника. А суперник – це, ну, знаєте, будь-які потенційні проблеми, чи то збій обладнання, чи то брак матеріалів. І є тренер, керівник. І от його стратегія, власне, і визначає, хто піде з поля переможцем. І отут виникає ключове питання, правда ж? Як збудувати команду, яка перемагає стабільно? Відповідь насправді проста, і вона криється не в удачі. Ні, вона в системному підході. Потрібен чіткий, зрозумілий план, такий, що його знає кожен гравець команди. І цей план має вести не просто до однієї випадкової перемоги, а до стабільного, впевненого чемпіонства у своїй лізі. І от, власне, саме такий ігровий посібник ми сьогодні детально і розберемо. І це, щоб було зрозуміло, не якась там суха теорія. Ні, це конкретні, перевірені на практиці кроки. Тож давайте розгорнемо цей посібник і подивимось, які ж там комбінації точно приведуть до перемоги. Отже, перший розділ нашого плану. І тут найголовніше – перемога починається задовго до стартового свистка. Перший етап – це, звичайно, стратегічна підготовка. Ну, самі подумайте, як і в спорті, без хорошої розвідки, без чіткого планування на полі просто робити нічого. І ось він, цей передматчевий аналіз. Ключовий момент – дивіться, все просто. Крок перший – ставимо цілі. Тобто, що саме і скільки маємо сьогодні виготовити. Крок другий – перевіряємо ресурси. Чи всі наші гравці, тобто персонал на місці, чи готова екіпіровка, обладнання, матеріали? І крок третій, мабуть, найважливіший – вивчаємо суперника, тобто аналізуємо ризики. Де може щось піти не так? Це, знаєте, як вивчити слабкі місця противника перед грою, щоб бути готовим абсолютно до будь-якого сценарію. І от, після такого аналізу, що ми маємо? А маємо ми конкретний план. Подивіться на цей приклад добового завдання. Кожна ділянка, кожен відповідальний, кожне завдання – все має чіткі обсяги, норми часу і, що важливо, пріоритет. Все, ніякої невизначеності, ніякого «а що мені робити?». Все розписано.
Добре, план є. Але як зрозуміти, виграємо ми по ходу гри чи програємо? Потрібне табло. І у виробництві таким табло є ключові показники ефективності, або ж K P I. Ось вони дають абсолютно об'єктивну картину, дозволяють бачити, наскільки команда близька до мети і, головне, де саме потрібні якісь корективи. Так що це не просто рахунок, це такий собі навігатор у реальному часі. Так, план готовий, табло є, що далі? А далі збираємо команду. І це, хочу наголосити, не якась там довга нудна нарада. Ні, це коротка енергійна розмова, такий собі хадл перед початком гри. Мета одна – щоб всі були на одній хвилі. І ось вам просто ідеальний приклад, якою має бути така комунікація, максимально чітко і по суті. Сьогодні головна ціль ось ця, а головна зона уваги ось тут. Все. Коли кожен розуміє пріоритет, команда починає рухатися як єдиний, добре злагоджений механізм. І скільки на це треба часу? десять хвилин, уявляєте? Не більше. Це абсолютно все, що потрібно для повної синхронізації команди. За цей час ставиться задача, визначаються відповідальні, збирається швидкий зворотний зв'язок. Швидкість і ясність – ось вона, запорука потужного старту. Ну що ж, стартовий свисток пролунав. І починається найцікавіше – власне, сама гра, виконання нашого плану. І тут роль керівника кардинально змінюється. Він має бути активним тренером прямо на полі, а не просто спостерігачем десь там на трибуні. Дивіться, як проходить перший тайм. Вся перша половина зміни розбита на чіткі контрольні точки. Керівник не сидить і не чекає, поки виникнуть проблеми. Ні, він постійно моніторить ситуацію, щогодини перевіряє прогрес, фіксує будь-які відхилення і поновлює наше табло. Це дозволяє бачити повну картину і, що найважливіше, діяти на випередження. А ось тут реально цікавий момент. Це як аналіз у перерві між таймами. Порівнюємо план з реальністю. І що ми бачимо? Ділянка А, наприклад, випереджає графік. Супер. А от ділянка Б відстає. І це, знаєте, не катастрофа. Зовсім ні. Це просто сигнал для тренера, можливість для коригування. І що він робить? Правильно, тактичну заміну. Перекидає одного працівника з ділянки А на допомогу ділянці Б. Все для того, щоб вирівняти гру і в підсумку вирватись уперед. Добре, перерва закінчилася. Команда виходить на поле вже з оновленим скоригованим планом. І тепер мета не просто наздогнати те, що втратили, мета завершити зміну з перемогою, при цьому зберігши якість на найвищому рівні. Це час для потужного фінішу.
Отже, другий тайм – це час для фінального ривка. На чому фокусуємось? Перше – виконуємо скориговані завдання. Друге – приділяємо максимум, просто максимум уваги якості. Третє – швиденько виправляємо всі виявлені дефекти чи помилки. І четверте – готуємо готову продукцію до передачі. Тут, як то кажуть, важлива кожна деталь. І ось фінальний свисток. Гра завершена. Здавалося б, можна видихнути. Але робота тренера – ні, вона не закінчується. Саме зараз починається, можливо, найважливіший етап для росту – аналіз гри, перегляд запису. Адже кожна помилка – це безцінний урок, а кожен успіх – це та сама переможна тактика, яку можна і треба повторити, щоб завтра зіграти ще краще. І щоб цей аналіз був не просто на рівні «мені здається», вводиться таке поняття, як рейтинг зміни. Що це таке? Ну, це, по суті, об'єктивна оцінка дня, заснована суто на цифрах. Ніяких емоцій, ніяких «добре попрацювали», лише факти. Все як у великому професійному спорті. І знаєте, що найкрутіше в цьому рейтингу? Він дозволяє не лише знаходити якісь проблеми, він допомагає відзначати героїв дня. І таке публічне визнання найкращих гравців – це ж не просто приємний бонус. О, ні, це надпотужна мотивація для всієї команди, це основа здорової конкуренції, яка в підсумку підвищує загальний рівень гри кожного. Звісно, щоб уся ця система працювала як годинник, потрібні правильні інструменти. І ось вони, так би мовити, в посібнику тренера. Сюди входить все – від того самого живого табло, нашого онлайн-рахунку, яке бачить кожен, до журналу контролю якості та карти відхилень. Що роблять ці документи? Вони роблять увесь процес прозорим, контрольованим і, що найголовніше, повторюваним. Це, по суті, перетворює інтуїцію на чітку, зрозумілу систему. І до чого ж все це в підсумку веде? А до того, що кожен день завершується не хаосом і невідомістю, він завершується відчуттям заслуженої перемоги. Чітким розумінням, що вдалося, а що ні. І найголовніше, з готовим ще сильнішим планом на наступну гру, на наступний матч. І така система, повірте, доводить свою ефективність щодня. Тому питання тут не в тому, чи вона взагалі працює. Питання в іншому: яку одну, хоча б одну комбінацію з цього плану буде розіграно на виробничому полі вже завтра?